То то можете не писати. То, що циган, знаєш, одної повість, то там і...
Коротше, у нас по тому тепер спровадження не по хаб. То, хто кому давав, хто кого бив.
То він може повісти, а завтра повість, що ні.
Тим більше, тим більше ти, тобі шістнадцять років нема, то ти се не попереджуєш про завідомо неправдиві покази.
Да.
Бо ти, ти іменно так і тим все можеш і користувати.
Ну.
Сьогодні скажеш одно, завтра друге, післязавтра третє.
І то, то, що тобі кажуть, Мішку, теж не слухати, бо то...
Та тим більше, я, я на нього не давив.
Ну таке, зато кажу, ну.
Кажу, били десь когось, не били. Чуєсь, не чуєсь, бачивись, не бачивись. Ну та при мені то, то я це сидів, ну та ви сиділи.
Так і я тут сидів.
Та не казав, що хтось тобі говорив, що...
А чому Міша рішив не все говорити? Тобі міліціонери так говорили?
Вони мені казали, що не казати, тип, що били його, чи що, нічого такого не казати.
Тобто вони просили тебе не говорити.
А, ну.
Ну не погрожували тобі, ні?
Ні, нічого не казали. Казали просто не казати. То вони коли в мене на полі, коли були на машині, він мене відкликав Міша, каже, в сторону пішли ми. Він каже, якщо що, то буду запроситися, ми його били, ось чи що, нічого не кажи, що не били, не били. І там теж, там в кабінеті, коли сюди приходив, їм теж казали, кажи, що не було нічого, не били, нічого.
Та добре.
Ну, то треба день на суд нам іти, да?
Чекайте, ще нема ніякого суда. Ну ти хочеш давати, оформляти то все як по-новому, да? Даєш покази по-новому?
Правду кажи.
Так правда все.
Все.
То, що було,
Хай людина каже правду, тому що він там в одному місці говорить одно, друге говорить друге, то то ненормальна ситуація. Хай каже, як було.
Ти в адвоката підписував там, що били, а потім ти мені говориш, що не били, розумієш? Так коли правду?
у них теж правда вся була. Або вони прийшли, я прийшов сюди, він каже, не кажи, ну, бо кажи то, то, що ну, не били, нічого не робили, просто напудилися і сказали. А так сказали.
Ну, а тебе били? А, й- а потім...
Лінійкою кидали у тебе.
А лінійку, да, або то.
А ти казав, ногу, ногою тебе ударив ногу.
Ну то так. Слабо.
Слабо, да?
Так було. І там ще й матюкалися всяко.
Копнув тебе в ногу ногою.
Ну так. А далі на другий день, що привезли, то все. Там з циганами говорили. Мене пустили додому, я привіз тут то, що знаємо, де він продав то. Кому тут.
Орієнтовно у березні місяці дві тисячі чотирнадцятого року на заправці в новому районі міста Ужгород працівники міліції Ужгородського М В були затримані, були затримані Рац Михайло Васильович та Сурмай Іван Йосипович. Пізніше були доставлені до Ужгородського М В, що на Гагаріна десять. У кабінеті номер п'ятдесят шість Ужгородського М В Рац та Сурмай почергово.
Саша, ти тут не читай, наймалий говорить, добре, я то розумію. Ти мені не говори, що ти не треба тут читати.
Ну це ти писав, це ти писав.
То твій почерк?
Це ти читав, це ти мені диктував.
Да, я диктував.
Дик... Я тобі казав, кажи правду.
Да, я казав правду всю, і я не мог, ну, як би писав, там то нікого не прочитали би. Я не знаю нормально писати.
Так не важно, що ти казав.
Тобто я тут нічого не придумував. Ти казав чисту правду.
Ні, то я все казав правду.
От, тут от, тут є правда написана.
Ми тут сиділи, його писали. А ми прийшли туди, коли сюди ми мали йти, вони казали, не, ну, кажи, що ми не били, нічого.
То то, що ви мені додали, то пішло по...
Да, заява ця. Оця заява. Тут все правда написано.
А що там коп про копкання написано?
Ну, копкання. Так правда?
Нема там, то, що лише чув, що я хтось літав.
Ні, копкання там є. Там є копкання. Працівники міліції Михайло саме так вони себе поназвали мою сторону.
Ну, ну найди де копкання, я що, не, не знаю читати?
Коли Сурмай вийшов з кабінета, міліціонер на ім'я Михайло сказав Івану: скажи правду. На що Сурмай Іван відповів, що він каже правду. Після чого міліціонер Михайло вдарив Сурмая в тулуб, що спричинило падіння Сурмая на підлогу. Так було?
Ну, з кабінету, коли вийшов.
Є, є, тут написано. Це друга сторінка, другий абзац.
Ми далі вийшли, його забрали в машину, мені казали, бо я йшов додому і на другий день появився.
То я складу протокол і скажу, типу, що, до, що, що це буде не заява, а показання. Ви тут просто, що покази, показання будуть відповідати тій заяві, та і все. Щоб я не перепечатав.
Добре, ну така різниця. Ну це покази будуть.
Показання, так. Да.
Да.
То там все правда, ну, туди читай.
Ага.
Саша, туди читай, там
Читати? Значить, дане повідомляє, значить, е... значить, орієнтовно в березні місяці дві тисячі чотирнадцятого року на заправці в новому районі міста Ужгород працівники міліції Ужгородської М В були затримані мене і Сурмай Івана Йосиповича. Після чого були, ми були доставлені до Ужгородського М В У М В що на Гагаріна, міськвідділ.
В кабінеті п'ятдесят шість РАЦ, М В та Сурмай нас почергово допитували працівники міліції, після чого останні повідомили про необхідність повторної явки до міськвідділу о дев'ятій годині. Після повторної явки Ужгородський М В, РАЦ М В та Сурмай почали опитувати працівники міліції. Під час опитування РАЦ працівники міліції Сергій, Михайло та Юрій, саме так вони себе називали, виражалися в мою сторону нецензурно, висловлювались, висловлювались та повідомили, що якщо я не буду говорити правду, то вони мене закриють.
Погрожували тобі?
Та то той, що другий, що погрозували, що друга машина була. Вже друг, ну, що коли нас, ну, вже казали, що відпустили вже всіх, а на другий раз прийшли, коли дому, коли прийшли, то то другий вже був.
Говорили, що закриють, якщо ти не будеш говорити правду, так? Значить, вони тебе, мене закриють. Після моїх відповідей на запитання працівник міліції на ім'я Сергій кинув у мене лінійкою, а пізніше копнув мене ногою.
Ну так, так.
Вис, е, значить, копнув мене ногою. У той же момент я, е, значить, ну, тут в мене е, трошки зрізалося. То, напевно, коли допитували, висловили працівники міліції в його адресу Сергія, Михайла та Юрія, у то, у той же момент я почув звук. Ага, е, коли допитували Сурмай Івана, Сергій, Михайло та Юрій, що е, ти не, ти не бачив, ти пишеш, що ти не бачив, що, але ти чув, що е, впало на підлогу.
Ні. Щось там, ну, щось було.
Звук падіння на підлогу важкого предмета, коли допитували Сурма Івана. Коли Сурма Іван вийшов з кабінета, міліціонер на ім'я Михайло сказав Івану: «Кажи правду», на що Сурма Іван відповів, що він каже правду. Після цього міліціонер Михайло вдарив Сурма Івана ногою в тулуб, що спричинило падіння Сурмая на підлогу. Також хочу зазначити, що працівник міліції на ім'я відпустили, а Сурма Івана повезли в бік п'яного базару, що знаходиться в Ужгороді. Мені